Друзі, всім доброго дня. Направляюсь он туди на хутір. Виїхав я сьогодні на коп. Ну, зараз там побачимо, які умови ходьби, якщо ні, буду переїжджати далі. Зараз отак от по дорозі я туди спускаюсь, там де островки, і там вже будемо орієнтуватися. Потихеньку їду. Мотоцикл робить нормально, працює. Поїдемо, глянемо, що там за умови ходьби. Вон там вроді би кусочок поля такий класний. Зараз подивимось. Отже, друзі, заїхав я. Ідеальні умови для ходьби. Передисковано. Будемо зараз тут ходити. По карті вийшов прямо на це місце, то есть, де були хати. А тут, от бачите, такі зарослі. Але як бачу, ось бугорки такі, бачите, вон, вон бугорок. Я так думаю, що це були дома, а сюди ниже вже йшли городи. Ну, зараз роз, розвідка, якщо на, худ, на ходок туди пройду метрів п'ятдесят. Ну, хутор невеликий на десять хат. І туди пройду, он до тих зарослів, вон туди, теж метрів п'ятдесят. Ну і вверх-вниз отакими невеликими загонками. Скільки тут мені этот. Походимо часика два-три, якщо взагалі нічого не буде, навіть намека на якусь хуторщину, то я складаюсь, переїжджаю на те поле, де я ще хотів розвідати, там теж стара вулиця на полі. Ну, можливо, отут де-то спустюсь, теж походю. Якось так. Але умови для ходьби хороші, не, не так, як я минулого разу заїхав, там переорано було. І тут фактом, що й незаметно мене. Он там, зараз покажу, вон там в зарослях є хата, але вони мене не бачать оттуда. Вони мене бачили, коли я там на бугру був. Я вон оттуда приїхав, оттуда. Там спустився. Ну, зараз походимо тут. Загалом будуть знахідки. Вон там, бачите, який курган вдалині. Високий-високий. Я таких високих ще й не бачив курганів. Так, ну прозвонимо це поле, що в нас тут попадеться. Друзяки, перший монітос. Хвилин десять я ходив. Що воно? Ну, двадцять копійок вроді. А який рік, не зрозуміло. Але, але, бачите, знахідка є.
Ну, двадцяточка, видно, що двадцяточка. Рік не бачу. За, зараз дістану свою бутилочку. Набризкаю на неї. Де воно в мене тут усе? Ой, зачекайте, щас. Неудобно одною рукою. Ну, загалом в нарост. Рік не бачу. Ну, загонки три я пройшов і сразу монета. Советик, бачите. Ну, це каже, що тут треба ходити. Ходимо далі. Друзі, я просто охреніваю, дивіться. Ефка. Оболонка від Ефки. Це буквально, ну, два метри від монети. Просто трындец. Я чувствую, я сегодня тут накопаю нормально. Красота. Забираємо. Не опасно, бачите, взривака немає, якщо хто буде писати. Я її потім виб'ю, як буду їхати. Знахідка клас. <laughs> Сьогодні ми походимо. Друзі, ось схоже на ложку. Я сумніваюся, що це якась іконка була. Обломана ложка. Радянська. Ходимо далі. Друзі, щось затиш'я вже, мабуть, хвилин сорок після того корпусу Ефки. Ось трапилась така гільза латунна. Мабуть, від ружья. Розібрався я ось тут, я потім вам пізніше покажу, тут бугор такий, походу хата була, і рядом з бугром яма така велика. Ось тут. Ну там я ще в тій зеленці не був. Я думаю, дома якраз отут так і йшли. Тобто отут в оцих зарослях, отут дома були. Бо на полі ну, ні кераміки, нічого такого, сигналів небагато. Тобто ото все, що я викопав, це було якось в одному місці. Ось сюди я двигаюсь, тут уже нічого. Ну як, попадається цвітніна, а то ложка попалась, гільза. Зараз ось доходжу, ось сюди я доходжу.
І переходжу там, поп'ю водички біля моцика і піду той кусочок туди. Там ще я бачив, поле заходить вниз. Там перспективно походить, бо там якби зона городів. Якщо тут йшла вулиця, обично городи були до річки по класіки. Тобто городи йдуть туди. Ну я зайшов в траву, там нереально зараз ходити. Вона ще дуже висока. А от там поле заходить вниз. Можна спробувати там. Добре, ходю далі. І ось тут якийсь великий об'єкт. Вон, бачите. Я не знаю, що воно, але це треба викопати дуже велику яму. Звук глухий. Лопатою він не піддівається, цей об'єкт. Зверху я не знаю, на що схоже. Ну не каска точно. Загалом мітка в мене є. Фух. Викопаю наступного разу, бо я зараз уб'ю все время на нього. Уже дванадцята година. Ходимо далі. Дивіться, забурився тут, де ці хати були. І ось що надибав в зарослях. Інтересні, дивіться, які. Поплавилось від графіна чи що це воно. Всяке разне. Дивіться, бутильки різні. Це все цілі. Ось тут якась теж така інтересна баночка. Бачите? О, дивіться, скільки цілого. Ну це, це не вижила ця баночка, бачите, розбита. Кидаю туди. Так прям в зарослях лежали. От іще бутильок. Що це, друзі, було, я не знаю. Ну, це, походу, фундамент. Це я на фундаменті стою. Але тут, ну, такого нічого більш толкового не бачу. Ах, ще, ще бутильки, дивіться, склад бутильків. До хрена всяких разних. Сейчас пособираю, що найду, покажу. Добре. Друзі, ось дивіться, яка колекція на одному місці. Самий такий цікавий ось. І ще й закруточка ціла. Я не знаю, друзі, яких воно все років.
І скільки тут хати стояли, ну, прикол в тому, що я думаю, стареньке воно все. Вон машина там поїхала. Гранатка, бачите, ефочка. Ну, монету я, кстати, почистив, там п'ятдесят п'ятий чи п'ятдесят шостий рік. Фу, зараз обідаю і буду цей кусочок. Ну, там нереально ходить. Може, тоді спустюсь туди на поле, там ще походю. Спробую. Добре, якось забираю цю всю посуду. Ну, я думаю, їй більше, ніж тридцять років. Тут є клейма Г С З, Б С З. Ну, я так розумію, С З це стекольний завод, а перша буква це город. Надо буде подивитися. Якось так. Це клад, друзі. К- Клад скло, склопосуди, чи, чи як правильно сказати. Дивіться, різні бутильки. Є вообще з тоненькою з такою. Є такі бутильки. Ну, достаточно таке грубе. От. Грубе литьё, як бачите. Не таке, як зараз делають все ідеально. Таке грубеньке все. Ну, це від пеніциліна, я так понимаю. Чи від чого, чи від нафтизіна. Такі. За один раз, друзі, просто в траві на кучі, ли- як на кучі розкидані. Там ще був бутильок від якогось масла, бо воняло маслянистою рідиною, то я його не взяв. Якось так. Тут навіть бур'ян не росте, бачите? Туди бугри йдуть, сюди бугри. Це, скоріш за все, тут хати були. Не скоріше, процентів дев'яносто. Ну, тут не походиш теж. Є от тут поле йде. Ось такий от кусочок. І туди далі. Заворачує вон. Я це думаю, чи може сюди переїхати, тут побігати, чи рухатися звідти сюди. Кусок.
Ну, все цікаве в зарослях, як обично. Не спорю, може, і тут щось знайду цікаве. На цьому куску. Ну там хат, хата стояла одна или дві точно. Тут я вже насчитав три. От основна маса, мабуть, тут була. Тут був пустир, якби. Якось з локацією цього села я оприділився. Звісно, цікаве це ось, ось це місце, де городи в них ішли. Туди нижче. Ну там поки місць нема можливості походити. Зараз, мабуть, от пробіжуся цей участочок. Потеряшки ж якісь були все одно, по ідеї. У мене, у мене час ще є. Години три стабільно можу ще походити. Ну, приїхав, треба вже дорозвідувати якби локацію. Тим більше, що це для мене нова. Я тільки більш-менш розібрався. Ну, вон туди, бачите, там воно поле заворачує вниз. Є смисл там походити, бо якби воно нижче хат кусочок. Він заворачує сюди за хати. Тобто не знаю, як краще. Або сразу туди переїхати, а тут потім попробивати. Ну там шансів більше щось знайти. Може, зараз і переїду, буде видно, друзі. Друзі, трапилась ось така замочна накладка, я так розумію. Мідна. Така знахідка. Загалом ось пройшов вже такий кусочок, може метрів, метрів двадцять так, і вверх метрів тридцять теж ходжу. Ось залишився мені такий кусочок. Ну, якраз по времени я його добігаю, вже дорозвідаю це поле, щоб, щоб знати, що ну, сюди вже можна на поле не, не, не суватися наступного разу. Може, звісно, тут ще щось ще, ще й попадеться. Попалось мені ще штук п'ять гільз від П П Ш, парочка згнивших, від Маузера, карабіна. І все, більш нічого. А, ну, вначалі там жопка от е- От гільзи від пушки, то ли від танка, ну я так думаю, від пушки попалась і все. Якось так. Не знімаю, тому що ну воно. Всі і так знають, як виглядає гільза П П Ш, Маузера. Нема сенсу знімати. Ось трапилось щось цікаве, включився. Добре, ходжу далі. Друзі, закінчив коп, друга година дня, починав я в началі одинадцятого. Такий ось результат у нас. двадцять копійок п'ятдесят шостого року, трошки я її відчистив. Совєтик. Одна вона. Далі замочна скважина, така мідна. Корпус еф один без взривака, показую. Макетик буде. І ось такий склад, чи клад, чи склад таких бутильків різних. Такий от. Цей навіть з кришечкою. Такий цікавий. Це пеніцилінка, брати не буду. А оці такі різні цікаві візьму. Це така як рюмочка, чи що це воно, чи сольничко. На сольничку, кстати, похоже. Ось такий от результат. Тут взагалі з цього куска тільки замочна скважина. З цього куска граната і монета. Ну і тут я в зарослях, там де нижче, де хати були, знайшов бутильки. Якось так сьогодні. Покопався, в принципі, непогано розвідав. Але можна було і краще. Зараз відпочиваю з півгодинки, сяду тут, от таке місце гарне в тіньку. Відпочину, заводю мопеда і їду додому, бо мені ще годину десь трястися по польовим дорогам. Дай Бог доїхати. Такий от сьогодні був коп. Ще раз показую результат. Якось так, друзі. Наступного разу їду на, на інше місце. Сюди вже приїду аж или по осені поздній, или ранньою весною, щоб оця вся трава вона упала. Там в зарослях теж травичка, чуть-чуть зелень спаде, можна буде походити. Ну і там тоді зацеплю той кусок поля. Там небагато ходить, ну є, є походить. Якось так, все, всім до побачення.
Так, друзі, трохи вам поїздки по нових місцях. Я надіюсь, там видно все. Поїхав. Їдемо прям по полю, друзяки. Опа, опа, опа. Трошки підзаглох. Поправляв зеркало. Зараз виставлю собі, як мені нравиться. Такі, друзі, місця. Хтось копав, чи то трактор їздив. Поїздки небагато, може хвилин десять зроблю. З кусочків, може, побачу. Я там, де косять поля, не хочу сильно знімати, бо зараз же, самі розумієте, війна йде. Кожному бачать шпіона, диверсанта. Так що лучше лишній раз не провокувати.
Така балка прикольна, друзі. Ох, тут би походить, ох, вона крута. Головне, друзі, залог хорошого копа — це доїхати додому без приключень. Щоб ніде нічого не обламалось. Потихенечку. Да, пам'ятаю, коли раніше накопаєшся, ще й треба на велосипеді крутити педалі назад. Це взагалі трешак. А зараз на мопедику миле діло. Сів собі, ручку газа потихоньку даєш. Топ, друзі, не туди заїхав. Заодно гляну зараз на камеру. Записую. Трохи забуваю дорогу. Постійно. Мені туди треба було.
Поля вони всі на одне лицо. Трохи путаєшся. Ха, хотів обнулити счётчик. Так і не обнулив. Ну, будемо вважати, що я вже пару кілометрів проїхав. А, кстати, прохолодно. В футболці було б холодно їхати. А, ветерок піднявся після обіду. Добре, друзі, буду виключатися. Всім гарного дня. Це вже кінець відео. Зараз глушу камеру.